Числа, глава 12. І нарікали Маріям та Аарона Мойсея за жінку кушетянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушетянку. І казали вони, чи тільки з Мойсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також із нами, і почув це Господь. А той муж Мойсей, був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. І нагло сказав Господь до Мойсеї до Аарона та до Маріям Видіть ви троє до скині заповіту! Вони троє вийшли, і зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході з кинії, та й покликав Аарона й Маріам і вийшли обоє вони, і сказав він: Послухайте ж ви моїх слів: якщо буде між вами пророк, то я Господь дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він оглядає І чому не боялися ви нарікати на Мойсея мого раба? І запалав гнів Господній на них, і він пішов. А Хмара відступила з Нацкині, а ось Мар'ям прокажена, збілівши, як сніг, і обернувся Аарон до Мар'ям, аж ось вона прокаженна, і сказав Аарон до Мойсея Будь ласка, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що прогрішились, нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що, як виходить з утроби матері своєї, то зитліла половина тіла її. І Моїсей кликав до Господа, говорячи, Боже, вилікуй же її, і сказав Господь до Мойсея: А коли б її батько справді плюнув на обличчя її, чи не буде вона сім день засоромлена, вона буде замкнена сім день поза табором. А потім повернеться, і була замкнена Маріам поза табором сім день, а народ не рушив аж до повернення Маріам. а потім рушив народ із Гасероту і таборував у пустині паран.